Добрий день, друзі, компанія Мотор. До вашого внимання пропонує таку чудову косу, мотокоса, яка чіпляється або до трактора. Вона працює від свого двигуна, електростартер є, і отакий от бак стоїть. Тобі ж вона працює автономно, її можна чіпляти до квадроцикла, до трактора. Отаке йде кріплення. Також є вибір положення. Бачите, можна вибирати положення, тобто в якому діапазоні вона буде поворачуватися іти за трактором. Також вона регулюється і туточки. Тобі ж вона може йти не по центру, а у бік. Тобі ж, якщо ми виставляємо, вона буде їхати зміщено в якусь сторону, яку задасте. Так, далі по косі. Її можна використовувати поля, лужайки, там, де знаходиться чистенька-чистенька травка, яку можна буде косити. Отак от виглядає. Це з-під низу. Оце стоїть ніж, який працює постійно. А косарка йде від фірми Mateng. Mateng зараз я розкажу, що ще випускає, покажу. Дуже цікава фірма. Вона дуже якісні робить речі, косарки. Далі Mateng йде ще фреза і мульчера. Мульчера теж є автономні, є з гідроповоротними, є автономні, є звичайні на кардану до трактора. Будете вибирати, купляйте Mateng. Також по Mateng що ще є? Отакий от мульчер, це гідроповоротний, він уходить у праву сторону і йде біля трактора. Отакий от Mateng. Зараз подивимось розмір. Тут вказується фірма Mateng, це робить Китай. Китай дуже класні речі робить. Якщо побачите оці от шви всі, я зараз покажу, як Бомет робить і як Mateng. Тобто оці от метал, шви дуже-дуже класно робить Mateng. Тобто це, по суті діла, качество таке, як і на Бометі, або ще краще. Так, це у нас Mateng, гідроповоротна, тобі ж вона здвигається у сторону, іде біля трактора. Далі Mateng у нас це фреза, звичайна, від кардану працює з боковим редуктором. Це у нас фреза йде. Далі у нас фрезе з катком іде шнековим. Отакий от каточок. Якщо бачите, все прошприцовується. Усюди стоять підшипники закритого типу. Всюди пружинки добряче все зроблено. Надійно та добряче. Так, регулюється, можна регулювати вінтами. Вінта в комплекті, все йде до комплекту. Отакий от захисний кожух. Тут звичайний стоїть, тут стоїть захисний вже, як бачимо, щоб не забивалося. Це у нас теж йде фреза. По ножам.
Так, отакий от нож, як ми бачимо. Так от, такий от ножака йде. Далі у нас іде мульчер. Мульчер у нас іде автономний. Безпосередньо можна використовувати такий мульчер, опять же, під'єднати його до квадроцикла і окремо буде працювати незалежно від трактора. Якщо комусь цікаво, це фірма Mateng робить такі от чудові, чудові штуки для праці у полі, хто займається господарством. Отакий от Mateng можна придбати у нас. Доставочка є по Україні. Це Mateng. Зараз подивимось, теж 21-22 рік. Прийшла велика партія. Такий стоїть у нього ніж. От бачимо, да, на мульчері. Тобто можемо розбивати повністю усе, що буде попадатися цьому мульчеру. Мульчер переєднується звичайним кріпленням під прицепне автомобільне яблуко і працює теж окремо без кардана від двигуна. Така як косарка і такий же самий йде мульчер. Дуже цікава річ. Це у нас звичайно йде від кардана працює фреза. Дуже теж цікава, добряче зроблена. Це звичайна фреза йде. А для тих, хто каже, мені потрібно там 1000 обертів на тракторі. Дивіться, обладнання все стандартне, працює 540 обертів. Тобто на тракторі 24 конячки, там де одна швидкість іде, а зараз багато вже 540-720. Взагалі обладнання працює на швидкості 540 обертів на хвилину. Отаке от Mateng. Зараз покажу вам, скільки поприходило. Також покажу вам фрези, ті, які прийшли, великі фрези для великих тракторів. Так, ось що ми бачимо. Фірма Mateng. Так, це гідрозміщення. Гідрозміщення. Це у нас гідрозміщення. Це звичайні, як бачимо, усе запечатано, все є по наявності. Отакі от Mateng поприходили зараз. Це на великі трактора, на 2,9 метра, 2,6, 2,7. Отакі от чудові, чудові Mateng поприходили до нас. Тобто, мені здається, по якості це краща якість, чим на Бомет. Бомет, який усім подобається. Я думаю, Mateng буде витісняти Бомет. От Mateng 2,2 метру, 145. Це мульчери. ЕФ 145, це мульчер.
Метр 45 захвату в ньому є. Отакі от. Чудова дуже фірма, класна, добре робить, якісне, все, все добряче зроблено так, що поламати його буде дуже-дуже важко. Отакі от матенги поприходили до нас. І ще стоять така ж сама партія. О, це теж, бачите, гідрозміщення стоїть на ньому, можна чіпляти. І у бок повністю заїжджаєте по центру і повністю зміщаєте. Вона може працювати у режимі зміщення. Це дуже-дуже чудово для мульчерів такого типу. Оце от робить така фірма китайська, напевно, найкраща, називається Mateng. Матенга. Це косарка. Це косарка, вона, напевно, збирається. Отут усі запчастини знаходяться. Можемо вам новою поштою по предоплаті відправити таку от розібрану. Збирається на час, півтора, і можна її зібрати. Матенга бачимо. Повсюду матенга. Зараз ще покажу фрези. Це мульчера і коси. Зараз покажу ще фрези. Так, ось так приходять фрези Матенго з каточками. Каточки шнекові. Якщо бачили там у відео, він іде шнековий. Повністю усе обладнання запечатане. Це у нас косарочка Матенго. Дуже-дуже класні, чудові прилади для того, щоб працювати. Поламати його буде дуже-дуже тяжко. Отакі от зі зміщенням. Отакі от, це у нас іде фреза. Якщо не помиляюсь. Ні, це у нас мульчер. Це мульчера. Отакі от Матенго можете замовляти в нас. Є по наявності. Пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що 99% на наших відео, а відео багато, багато, переглядів багато, більш 2 мільйонів дивляться без підписки. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Подивились відео, написали коментар, що ви думаєте по обладнанню. Не стісняйтесь. Гарного всім дня. Дякую. Дякую за огляд. Усім гарного дня.